Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу вам розповісти теж дуже важливу інформацію про те, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року сплата єдиного соціального внеску стає обов'язковою для всіх фізичних осіб-підприємців. Хочу нагадати, що першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року призупиняється дія закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, згідно якого з першого березня дві тисячі двадцять другого року до припинення війни, а також протягом наступних дванадцяти місяців всі підприємці мали право не нараховувати, не обчислювати і не сплачувати Є С В за себе. Але є е, категорія е, фізичних осіб-підприємців, для кого право не сплачувати Є С В збережене. Це якщо ви пенсіонер, знаходитесь, пенсіонер за віком або за вислугою років, якщо ви фізична особа, яка здійснює підприємницьку діяльність, і ви, ви маєте інвалідність і ви отримуєте пенсійні або соціальні виплати, якщо за вас Є С В сплачує роботодавець не менше двадцяти двох відсотків від розміру мінімальної заробітної плати, якщо ви ФОП на загальній системі без доходу, і якщо ви мобілізований підприємець на весь період вашої служби, але відповідно ви повинні повідомити Державну податкову, пенсійний фонд, надати відповідні документи, що ви наразі мобілізовані. Також дивіться, мінімальний страховий внесок у дві тисячі двадцять п'ятому році, він складає одна тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць, тобто це двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Чому це важливо? Тому що якщо ви будете сплачувати в мінімальному розмірі страхові внески, відповідно вам буде зарахований повний місяць страхового стажу. Якщо ви сплачуєте менше, буде зараховано пропорційне. Тому це важливо, якщо ви хочете отримати стаж і потім вже відповідно звертатися за призначенням вам пенсії. Адже я наголошую, що вимоги до страхового стажу в нас стають дедалі жорсткішими. Тож з першого січня вже відновлюється обов'язкова сплата єдиного соціального внеску, і дане нововведення, воно торкнеться усіх фізичних осіб-підприємців, самозайнятих осіб та членів фермерських господарств. Звідки взята ця норма? Ця норма передбачена законом про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми з вами визначили, хто може не сплачувати, і хочу нагадати, що не за своєча-, за несвоєчасну сплату передбачені штрафи двадцять відсотків від суми боргу та пеню за нуль і один відсоток за кожен день прострочення. Тому, будь ласка, майте на увазі про те, що з першого січня сплата Є С В стає обов'язковою для всіх фізичних осіб-підприємців.